Слава. А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося, моя крале мальована. Бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась і з п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі, та мені про те байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм любенько в холодку заснути.